Друзі, вітаю вас, доброго вечора. Я з українського Херсону. Хочу поділитися враженнями. Я сьогодні намагався здати практичний іспит в сервісному центрі міста Новий Буг. Що в мене не здав, О, це мій перший раз. Я там приїхав після всіх там теорію здав, там все, практику у себе в Херсоні здав, але ж приїхав в Новий Буг, я те місто не знаю. Маршрутно я не, ну, я таки на гуглі його передивився, цей маршрут. Але вибрав шостий маршрут. Сідаю я в Дастер Рено і дивіться, значить, які були зауваження, які підстави з боку екзаменатора. Там у мене маршрут такий випав, що одразу правий рух. Стоїть автівка і от тільки починає рухатися, одразу направо, буквально десять метрів і направо, праворуч. Тому я все сів, налаштував, там, вона навіть на це не дивилася, там, що я налаштував сидіння, дзеркала. Хотів право дзеркало налаштувати, а вона, ну, щоб мені було зручніше, вона відмовила мені в цьому. Каже, їй теж потрібно дивитися, тому воно буде тільки так. Ну, добре, добре. Жінка в мене приймала іспит, якась вона така. Зараз далі висновок вам скажу, що було. Талончик в мене був на десять сорок, до іспиту мене в машину посадили о пів на четверту, п'ятнадцять тридцять. Тому що цілий день вона там то-то, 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 і моя черга підійшла тільки замість десятої сорок аж о п'ятнадцятій тридцять. Це, весь цей час я знаходився там на повітрі, під сонцем стояв, ось, чекав. Як тільки сів в машину, налаштував все, кажу, я готов починати. Ну, вона, я вам буду казати, куди їхати. От. І я, значить, праворуч, десять метрів праворуч, то я йому тільки почав, я увімкнув правий показчик, значить, натиснув щеплення, увімкнув першу передачу, от, вимкнув стояночний тормоз, гальма і почав рух. Вона мені одразу каже, перша помилка, ви вимкнули правий показчик. Я кажу, так праворуч же повертаємо. Ні, хоч ви повертаєте і праворуч, ви повинні вмикати тільки спочатку руху показник лівого боку, ліворуч який, а потім перемикати направо. Це ваша перша помилка. Я спантеличений, їду далі. Проїжджаю там узкость по мосту, на мосту, повертаю праворуч, величезна яма, бачу, метрів тридцять величезна яма. Плюс я проїхав там, ну, метрів, може, п'ять-десять уже. Я кажу, об'їжджаю перешкоду, вмикаю лівий показчик, ліве дзеркало. Вона каже, у тебе друга помилка, все, ти винен вмикати показчик за п'ятдесят в населеному пункті п'ятдесят-сто метрів. Так я кажу, як, просто тобі не дають, все одразу так, все. Далі, головна дорога повертає ліворуч, а збоку прилягаюча така, знаєте, вона розбита дуже. Ти не сприймаєш це місто як перехрестя якесь. Вона каже, на наступному перехресті повертаємо праворуч. Я прийняв, що далі там наступне якесь перехрестя. І намагався, вона каже, я ж скажу праворуч. А, а я ввімкнув показчик, цей рычаг.
А він такий, що, знаєте, його треба дуже грубо натискати. Вона, вона мене не попередила, тому я дуже тендітно, так, знаєте. І він, він одразу з одного показника лівого пере, ну, перелітає, ну, направо, направо. Але якщо ти починаєш його вимикати, він починає скакати показчик, вмикати лівий, правий. Я його намагаюсь спіймати нейтральне положення, а він не перемикається на нейтральне. А на що ви граєтесь показчиком? Я кажу, таки він не вмикається. Повертає добре праворуч, і вона мені, знаєте, таким наказовим тоном. Я про це, до речі, цю помилку сам відпрацьовував у своїй тямі. Нельзя зупинятися там, де приватний сектор, виїзд дворів. Ну, не можна, я розумію, щоб не займати виїзд дворів. Але вона мені каже приказним тоном, зупинитись от, от тут. Знаєте, і я на це повівся. І це була остання помилка, третя, вона мене все, ви іспит не склали, до побачення. Ви знаєте, дуже грубо і якось так підставно, знаєте, так, ти, щоб вона вже там, я розумію, що вона приймала за день там багато там, і, ну, по-, після, коли вона бачить, що вона втомлена, все, і, і або скасувати, попереду мене ніхто не здав там, коротше, один я бачив здав, а, дві людини здало за день, а то всі дроб, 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 дроб. І після мене ще жінка з Херсона теж не здала. От, і мені що мій, то, хто за мною там дивився, каже, ти що довго проїхав. Ось таке враження, друзі, якось так воно пригнобичено, принизливо себе почуваєш після таких. Ну, все робиться, щоб тебе принизити і відбити в тебе бажання мати права, тому що ти бачиш оцю стіну, е, яка не можна пробити, тому що ми зараз війна в Україні, ми знаходимося дуже далеко. В Херсоні не працює цей сервісний центр, талончик не, не здобутий. І я от зараз вісімнадцяте квітня, сьогодні не вдалося, я наздобув наступне на сьоме травня на ранок. І ну, я не знаю, ще туди дістатися, з Херсона туди до Нового Буга сто п'ятдесят кілометрів, чим доїхати, дуже важко доїхати, знайти чим. А ще краще там би поїздити, але там бізнес свій на місці, там. Коротше, друзі, такий мрак. На нас так гроші роблять, це, що це просто принизливо. Хлопці воюють на війні, тут намагаються щось, ну, друзі, капець, повний капець. Слава Україні! Слава нації, все буде добре у нас.